В етері першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю! У час, коли безпека школярів – головний пріоритет, у Кривому Розі будують підземні школи. Це не просто укриття, а сучасні навчальні простори зі світлом, водопостачанням та безбар'єрним доступом. Одна з таких шкіл під гімназією номер 84 вже майже готова. Як виглядає цей унікальний проєкт, дізнаєтеся у нашому сюжеті.
Безпека дітей понад усе. У Кривому Розі триває будівництво трьох унікальних підземних шкіл, що стало можливим завдяки співфінансуванню проектів за рахунок коштів місцевого та державного бюджетів. Саме тому Кривий Ріг може побудувати не одну підземну школу, а цілих три. Вони слугують не лише укриттями, а й повноцінними навчальними просторами для дітей. У гімназії номер 84 роботи вже на фінішній прямій. 80% завдань виконано.
Це нове будівництво, це така нова будівля для нашого міста. Ну, тобто проєкт цікавий. Звісно, були якісь питання, але все воно вирішувалося оперативно. Проєктанти самі були поруч, технагляд.
Будівництво підземних шкіл проводиться у віддалених районах міста, в яких раніше не було укриттів. Так, під футбольним полем гімназії номер 84 зводять сучасне укриття на 300 місць. Воно оснащено всім необхідним – системою водопостачання, каналізацією, вентиляцією, освітленням, санвузлами та безбар'єрним доступом. Спеціальні трамбур-шлюзи зроблять пересування максимально комфортним та безпечним.
Ми не знаємо, як довго триватиме війна і коли вона закінчиться, але діти повинні навчатися і жити майже нормальним, як для воєнного часу, життя. Цей проєкт ми закінчимо навесні. Навесні вже введемо в експлуатацію. Роботи виконані більш ніж на 80%, також вже закуплені меблі, і парти, і ліжка, і все, що потрібно.
У Кривому Розі вже створено 213 укриттів у закладах освіти, а протягом 2025 року буде оновлено ще 53. Нові підземні школи дозволять повернутися дітям до офлайн-навчання, а мешканцям сусідніх будинків отримати надійне сховище. Це ще один крок до освіченої та захищеної України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Тримають небо області під контролем. Армійці з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною вдень російський дрон-розвідник. А вночі ще два БПЛА. З гармат великого калібру до пізнього вечора бив агресор по Марганецькій громаді Нікопольського району. Обійшлось без постраждалих. Напередодні внаслідок ворожих атак та обстрілів поранення в Нікопольському районі отримали 7 людей. Окупанти били з артилерії та застосовували безпілотники по Марганецькій та Мирівській громадам. Вороже залізо у підсумку зачепило 5 приватних будинків, господарську споруду, кілька підприємств, інфраструктуру, 2 АЗС та легкове авто. 1091 добу триває героїчний супротив українського народу ворожій навалі. В ніч на 18 лютого російські безпілотники атакували Кропивницький район. Один з БПЛА влучив у багатоповерхівку. Поранення отримала жінка та її двоє дітей. За минулу добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донеччини, в результаті чого одна людина загинула і ще семеро дістали поранення. Пошкоджено приватні будинки, автівки, лінії електропередач та газогони. Від ворожих кабів та FPV-дронів потерпала Харківщина, постраждали четверо людей. Пошкоджено адміністративні та складські будівлі, знищено приватні будинки та господарські споруди. Вночі та зранку росіяни здійснили 7 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. 19 вибухів зафіксовано у Сумській області. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Краснопільська та Боромлянська громади. Наслідки атак уточнюються. Упродовж доби окупанти завдали 398 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Били з РСЗВ, запускали дрони, наносили авіаудари. Внаслідок ворожої атаки на Оріхів загинув 80-річний чоловік. Його тіло виявили під завалами власного будинку. Потерпала від атак окупантів і Херсонщина. Російські військові били по соціальній інфраструктурі житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, господарську споруду та приватні автомобілі. Через російську агресію 8 людей дістали поранення. 4 населені пункти Миколаївщини були знеструмлені внаслідок ворожих атак. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. На щастя, обійшлось без постраждалих. Відновлення житлових будинків після ракетних ударів у Покровському районі. Унаслідок ворожих обстрілів у жовтні минулого року значні пошкодження отримали багатоповерхові будинки. Вибиті вікна у під'їздах, пошкоджені рами – це стало серйозною проблемою для мешканців, особливо в зимовий період. Керуюча компанія «Домком», розуміючи фінансове навантаження на співвласників, звернулася до міської влади з проханням про підтримку. Завдяки оперативному реагуванню було ухвалено рішення про виділення матеріальної допомоги для закупівлі та встановлення нових вікон.
Ми розуміємо, що це є додатковим фінансовим навантаженням на співвласників будинків, тому звернулись до міської влади з проханням надання матеріальної підтримки для закупівлі та встановлення вікон. Міська влада нас підтримала, відреагувала на наше прохання, тому 11 лютого розпочато виконання робіт на будинках, які були пошкоджені вікна.
Ремонтні роботи стартували 11 лютого. Вже повністю замінені вікна у під'їздах будинків по вулицях Романа Шухевича, Калантая, Геннадія Головка та Івана Мазепи. До кінця місяця заплановано завершення робіт на будинках по вулиці Андрія Шептицького та інших адресах. Загалом вже виконано понад 80% відновлювальних робіт. Фахівці не лише встановлюють нові склопакети, а й зміцнюють конструкції, щоб під'їзди знову стали комфортними та безпечними для мешканців. Підтримка криворіжців в будь-яких ситуаціях, а особливо пов'язаних з військовою агресією Росії, завжди буде залишатись пріоритетом діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. 1170 солдатів та близько 340 одиниць різноманітної техніки. Такі втрати російські окупаційні сили понесли зусиллями українських оборонців протягом минулої доби. Наші захисники та захисниці знищили 181 безпілотник, 74 одиниці автотранспорту, 53 гармати, 12 танків та 12 броньовиків, 2 ракетні системи залпового вогню, одну крилату ракету та один засіб ворожої ППО. За минулу добу наші ракетні війська та артилерія уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 6 засобів ракетних військ і артилерії та 5 засобів РЕП РЛС загарбників. Наша протиповітряна оборона приземлила 103 російських шахеди та безпілотники інших типів. Загрози ліквідувала в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Житомирською та Вінницькою областями. Ще 67 ворожих БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Упродовж доби Сили оборони України зупинили 139 російських штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Українські оборонці зменшили ворожу орду за 1091 день наступним чином: 370 літаків, 331 гелікоптер, 10 101 танк, 21 075 броньовиків, 23 275 гармат, 25 686 безпілотників, 37 679 одиниць автотранспорту, 1068 засобів ППО, 3064 крилаті ракети та більше 861 тисячі російських окупантів.
У Кривому Розі на вулиці Проїзній, колишня Літка, не розминулися Грейт Вол та Шкода. За попередньою інформацією, водій китайця прямував у бік Нікопольського шосе та хотів здійснити поворотний маневр. Позаду рухалася Шкода, яка мала пропустити джип. Однак, коли Грейт Вол загальмував та почав повертати, Шкода пішла на обгін. Внаслідок аварії у Грейт Вол є проблеми з фарою спереду та бампером. У Шкоди є численні подряпини на правому боці. Водії автівок, на щастя, не постраждали. Поліція працювала на місці автотрощі для встановлення усіх її обставин. Кривий Ріг робить ставку на професійну освіту. У 2025 році у місті працюватиме 9 навчально-практичних центрів. Уже відкрито 4. Вони готують спеціалістів для будівництва, зварювальних робіт та монтажу. Один із центрів створено спільно з Латвією, де навчатимуть збирати рештування. Можливість навчання доступна як для молоді, так і для ветеранів та переселенців. Спілкувалася про те, що змінилося, наша Анастасія Костенюк.
Альона лише вступила до нового центру підготовки та перепідготовки працівників будівельної галузі. Дівчина закінчила ліцей, а коли дійшла справа до обрання професії, вибір постав між творчим і практичним. Відтак, порадившись з родиною, вирішила, що нашому місту потрібні люди, які будуть відбудовувати країну після закінчення війни.
Мені сподобався цей заклад тим, що тут є нові різні технологічні пристрої і сучасні матеріали. Мені подобається ця професія тим, що можна займатися мистецтвом, розмальовувати стіни, робити гарні декори, дизайн. А мені здається, ця професія буде дуже престижною, бо зараз війна і всім потрібні ремонти, і можна заробити на це дуже багато коштів.
17 лютого у Центрі підготовки робітничих кадрів будівельної галузі відкрили два нових навчально-практичних центри. Один з них – повністю оновлена база для навчання будівельників за 9 спеціальностями. Тут майбутні штукатури, столяри та маляри навчатимуться на сучасному обладнанні. Все це стало можливим завдяки фінансуванню держави, області та підтримці міжнародних партнерів.
Професія заключається в тому, що ти повинен бути майстром на всі руки. Одна професія об'єднує 15-16 всіх професій. Тобто ти мусиш бути і сантехніком, і електриком, гіпсокартон вміти класти, і плитку робити, і штукатурити. Всі ці роботи повинні виконувати люди. Тобто це не тільки для них, як для професії, там, де вони будуть вже подальше працювати, там в школах, в навчальних закладах будуть вони або безпосередньо доглядати за будівлями. А і це корисно безпосередньо корисно для себе, як для майстра вдома щось зробити. Тож Це повністю відповідає необхідності.
Другий навчальний центр – це співпраця з латвійською компанією «Лаєр Балтік Лаєр Україна». Вони передали місту обладнання на 25 тисяч євро. Тут навчатимуть збирати будівельні рештування, які можна використовувати не тільки для зведення будівель, а й мостів. Безпечна та якісна техніка – це нові можливості для будівельників, а значить і для відновлення країни.
Для нас сьогодні надзвичайна подія, адже відкритий навчально-практичний центр в одному із провідних профтехів Кривого Рогу. Це результат нашої плідної співпраці із Міністерством освіти і науки, Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою. Ми радіємо і ми ж розуміємо, що війна закінчиться і робітничі будівельні професії, вони надзвичайно потрібні.
У Кривому Розі взяли курс на активний розвиток професійно-технічної освіти. Уже працюють 4 сучасні навчально-практичні центри, а до кінця 2025 року їх буде 9. Тут готують спеціалістів, які потрібні місту та країні – будівельників, зварювальників, монтажників. Міська влада із Міністерством освіти, обласною адміністрацією та міжнародними партнерами робить усе, щоб молодь мала якісну освіту та перспективи на майбутнє. Бо на ринку праці наразі існує великий попит на таких спеціалістів.
Вже сьогодні ми думаємо і дбаємо про майбутнє. Тому в цьому році у Кривому Розі відкривається 9 навчально-практичних центрів з дуже сучасним обладнанням, з методикою навчання на базі криворізьких профтехів. 4 з них вже відкрито. 2 відкрито ще в січні і 2 ми відкриваємо сьогодні. Відкриваємо на базі профтехосвіти, де займаються підготовкою саме фахівців з будівельної галузі. Один із закладів, до речі, готує в тому числі людей з вадами, людей з особливостями.
Нові навчальні центри – це не тільки можливість для молоді отримати професію, а й шанс для дорослих опанувати затребувані спеціальності. У Кривому Розі діє концепція «Освіта впродовж життя», яка допомагає ветеранам, переселенцям та всім охочим здобути нові навички. Навчання – це не лише про диплом, а й про стабільне майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі вже кілька років працює соціальне таксі. Соціальний транспорт, який допомагає людям з інвалідністю безкоштовно дістатися до потрібних місць. Місто не тільки не припинило цю послугу під час війни, а й продовжує її розвивати. За 2024 рік здійснено понад 1700 перевезень, а загалом за час існування програми понад 11,5 тисяч поїздок. Як можна скористатися цією послугою, хто має на неї право та що про неї думають самі пасажири, дізнавались наші кореспонденти.
У Кривому Розі навіть в умовах війни продовжує працювати система соціального захисту. У місті продовжують працювати 8 територіальних центрів, 2 будинки милосердя та будинок нічного перебування. Один із важливих напрямків – це послуга «Соціальне таксі», яка допомагає людям з інвалідністю безкоштовно дістатися до лікарень, банків, соціальних установ та реабілітаційних центрів.
Соціальним таксі я почала трошки пізніше, як воно з'явилася перша машина, трошки пізніше, коли виявилась потреба поїхати. І я тоді узнала інформацію, стала на учет через соціальну защиту і користуюсь на потреби. Ну, в основному лікарню, потім я зі спортивного клубу «Олімп», людей з інвалідністю нашу, да.
Замовити соціальне таксі можна заздалегідь. Це необхідно, щоб ефективно формувати графік перевезень. На сьогодні в місті працюють 4 автомобілі, обладнані спеціальними підйомниками та зручностями для людей з інвалідністю. У рамках муніципальної програми соціального захисту щороку одноразову допомогу від міста отримують діти з інвалідністю у розмірі 10 тисяч гривень, інсулінозалежні діти у розмірі понад 11 тисяч гривень, діти, які потребують забезпечення підгузками у розмірі 20 тисяч гривень. Також місто надає одноразову матеріальну допомогу на облаштування пандусів для осель осіб з інвалідністю.
Замовити цю послугу можливо попередньо там за день, за два. Для чого це необхідно? Для того, щоб можна було сформувати графік виїзду машини соціального таксі. На сьогодні місто має 4 таких автомобілі, обладнані зручностями для людей з інвалідністю. Протягом 2024 року надано понад 1700 послуг по транспортуванню людей з інвалідністю.
Кривий Ріг не скорочує соціальних послуг навіть під час війни. Місто фінансує їх із місцевого бюджету, зберігаючи пільги та допомоги для всіх категорій населення. У бюджеті на 2025 рік на соціальні програми підтримки населення спрямовано 578 мільйонів гривень, а 52 мільйони гривень буде направлено на підтримку осіб з інвалідністю.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує надавати всі соціальні послуги всім категоріям населення. Ми не зменшили ні одної послуги. Місто пішло на те, щоб закупити соціальні таксі, і люди могли використовувати ці соціальні таксі для того, щоб безкоштовно доїхати до лікарні, до банку, до комунальних служб. І це в нашому місті зроблено вже багато років.
За час існування програми у Кривому Розі надано понад 11,5 тисяч послуг з перевезення. Для того, щоб замовити соціальне таксі, необхідно зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Користуватися послугою можуть особи з інвалідністю, які пересуваються на візках, не мають власного авто та перебувають на обліку в органах соцзахисту. Аліна Сіднікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Інформаційна зустріч «Ні насильству» у Криворізькому музичному коледжі. Студентська молодь обговорила проблему домашнього насильства разом із директоркою департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Світланою Лавренко. У місті діють спеціалізовані служби підтримки, кризовий центр для жінок, ресурсний центр корекційних програм для кривдників, 4 мобільні бригади та денний центр соціально-психологічної допомоги.
Ми запросили поліцію, і запросили ми ресурсний центр примирення, який працює при міському центрі соціальних служб. Тож завдяки нашому спілкуванню з молоді, завдяки інформуванню населення міста, ми все ж таки будемо намагатися, щоб кількість насильства, кількість цих випадків у місті Кривому Розі зменшилась.
Кризовий центр, який діє у місті, надає допомогу 99 жінкам. Денний центр – 64 особам, а 14 кривдників пройшли корекційні програми. Мобільні бригади забезпечують оперативне реагування на випадки насильства. У 2024 році складено 3978 протоколів та винесено 2470 термінових заборонних приписів. Тож Кривий Ріг продовжує приділяти увагу проблемам запобігання домашньому насильству та допомоги тим, хто від нього потерпає. Продемонстрували свою підготовку та визначили кращих на татамі. Кривий Ріг став місцем вже ювілейного 10-го за ліком всеукраїнського турніру з рукопашного бою пам'яті генерал-майора Олександра Радієвського. До нашого міста на змагання з'їхались близько 300 спортсменів з Дніпра, Запоріжжя та, власне, самого Кривого Рогу. Вік учасників від 6 до 15 років. Хлопці та дівчата за спортивними пристрастями на татамі на турнірі пам'яті видатного криворіжця спостерігали наші кореспонденти.
Семирічний криворіжець Назар займається рукопашним боєм ось вже 4 роки поспіль. Не без труднощів, але здолав свого опонента по татамі. Для цього має щотижня від 3 до 6 тренувань і поєднує спортивні заняття із навчанням в школі.
Сьогоднішній бій був Не тяжкий, але було трошки тяжко. Я дуже хвилювався і мені було страшно.
Всього ж на традиційному для Кривого Рогу всеукраїнському турнірі з рукопашного бою, присвяченому пам'ять генерал-майора Олександра Радієвського, взяла участь велика кількість вихованців спортивних клубів міста.
На сьогоднішній день близько 90 дітей від нашого клубу виступають. В загальній кількості це більше 300 дітей. Але так, дуже багато хворіє зараз, але найстійкіші прийшли, змагаються вже о 9 ранку, виступають, завоюють перші місця. Ну і дуже раді, доволі. Від 6 до 15 років виступають у всіх категоріях, в легкому контакті, в дозованому, в кожному віці, в кожній категорії є наші представники нашого клубу.
Через військові дії, які досі тривають в Україні, а також через те, що певна кількість спортсменів захворіла перед відкриттям турніру, все одно кількість учасників та учасниць вражає. Всього до Кривого Рогу продемонструвати свої вміння завітали загалом близько 300 рукопашників.
Заявлено около 300 спортсменів вікової категорії з 6 років до 15 років. Спортсмени приїхали з Дніпра, а також з Запоріжжя. Цей турнір ми проводимо щорічно, не дивлячись, що проходять військові негаразди, так дітей все інше треба тренувати, їх треба розвивати, щоб навчити здорову націю.
Всеукраїнський турнір з рукопашного бою присвячений пам'яті генерал-майора Олександра Радієвського, командира частини 3011 Національної гвардії України. Армієць та наш земляк загинув у бою 23 липня 2014 року під час визволення міста Лисичанськ Луганської області. Для дітей-спортсменів це чудова можливість не тільки вшанувати пам'ять захисника України, а й поміряти силами із своїми однолітками з інших міст країни та досягти нових спортивних висот.
Зараз важкі часи. Важкі часи, всім важко, йде війна, але ми намагаємося зробити все, все можливе і неможливе, щоб місто Кривий Ріг жило нормальним, як для воєнного часу, життям. Дуже багато забувають, що у нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, але Кривий Ріг живе. Кривий Ріг живе і вирує і спортивне життя нашого міста. Ми створили все, що треба по заходам безпеки, в тому числі укриття. У нас працюють в місті 12 ДЮСШ в офлайн режимі. Да? У нас працюють більше 60 клубів і федерацій.
За підсумками виступів на турнірі, збірна команда Кривого Рогу виборола перше загальнокомандне місце, срібло в представників Дніпра, бронза в делегації з Запоріжжя. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатися з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.